LASA Life.
Обчищаю картопельку на овочеве рагу. Сьогодні на обід буде овочеве рагу. Скажіть, будь ласка, шановні жіночки, дівчатка, хто це кожного дня без проблем встає і знає вже, що готувати на обід, на вечерю? Чи це у мене тільки таке? Хочеться щось такого, що начебто і не повторюватись, а воно щось не виходить, я не знаю. Вирішила сьогодні картоплю ми взагалі їмо дуже рідко. Але сьогодні, ну, е, якщо не брати до уваги суп чи борщ, там буквально дві картоплини я кидаю на, на сім'ю нашу. А е, отак, щоб є люди кожного дня тушену картопельку їдять, там товчену картопельку, жарену. <clears throat> Ми цього так не робимо. Якось так, по-перше, е, зараз картопля вже теж скоро перейде в екзотичний овоч. Що дорого, що не вродила в цьому році, то е, намагаюся її трішки так трошки підекономлювати. Але е, все рівно ж, звичайно, їмо, то дуже рідко їм такі види страв. А сьогодні вирішила я е, зробити овочеве рагу. Люблю дуже. Я взагалі люблю е, такий е, смак, як борщ, бо, е, ну, начебто борщ. І це тут теж буде капуста, перчик, копчена паприка. Я люблю додавати дуже багато до м'ясця і морковки, цибульки. Ой, ой, ой-ой-ой. То сьогодні будемо їсти картопельку. Ось так. Ось трошки в мене залишилось паприки копченої, перчик. Смажую м'ясо свинину з морковкою, цибулькою, трошки олійки.
Картопельку помила з такими кубиками крупненькими. Пошматую її зараз, кришу до каструльки. Є в мене молоденька капусточка. Також добавлю її до рагу. Ну, якщо ж овочеве рагу, та без капусти. Без нашого улюбленого українського овоча. Нікуди. З неї нікуди. То додамо і капусти. Шинкую капусточку такими тонесенькими, довгенькими слайсами. Спочатку. А потім так навпіл перерізаю і додаю також сюди. Ну, так як я люблю капусту, то я її завжди додаю багато. Капустою овочне рагу не зіпсуєш. Ось так. Ось так у нас виходить картопелька з капустою поки що. Ну і все, тепер у нас овочне рагу буде тушкуватися довгенько, поки е, вся картопелька не роземліє. Все змішала, капусту, картоплю, е, м'ясо, яке на сковорідці було у мене. І оця картопелька, вона повинна роземліти, потім буде заповнити усі оці е, ріденькі такі вивари, і буде е, смачне овочне рагу. Вона така не буде оце із водичкою, воно все ви, википить.
Чекаємо, поки приготується. А це мій сніданочок. Зараз буду снідати. Сніданочок у мене такий самий, самий скромненький. Перлова кашка в мене залишилася ще з вчора. Швиденько посмажила невеличкі котлетки, теж залишився курячий фарш, яєчко, сир адигейський шматочок. Люблю дуже оцей хлібчик із насіннячком. У тостері посмажить його. І овсяна кашка на десерт. Ну і кава. Кава вже чека мене. Смачного, зараз буду їсти сідати.
Буду їсти зараз вівсяну кашу. Це моя одна із улюблених каш, особливо на сніданок. Готую я її дуже просто із плющеної вівсянки, не ота, що швидкого е, приготування, а плющена. Довше вона вариться, але коли вже вона звариться, то вона смачна, розбухає. Спочатку на воді, а потім додаю трошки, довожу до готов-, до готовності, то додаю молочко. Якщо хто звернув увагу, бачите, вона має така в'язка. Хоч і овсян, вівсянка така теж в'язкість дає, але я ще додаю білий льон. Е, обичну, з-, звичайну столову ложечку вкидаю, і він вариться прямо з кашею. І мені це подобається. Я не знаю, можливо, комусь і не подобається, а мені подобається та кисело, кисел, кисельна така маса, як киселик. Лляний киселик. По-перше, льон дуже корисний нам для жінок, та й взагалі для всіх. Омега. І для волосся, і для кісток наших, і для нігтів, хто бажає гарні мати нігтики. М, смачна. Подобається мені, що вона така, як, як кисіль. І не люблю дуже густу, оце таку ріденьку. Отже, смачного, шановні друзі. Пишіть, що ви любите їсти на сніданок. Дуже цікаво мені. Пишіть, ставте вподобайки, будь ласка, я вас попрошу. Вам це не важко, а мені буде приємно і для каналу буде корисно в Ютубі продвигатися. Так що такі справи.
Ви подивіться ось на оцю красотку. <laughs> Це я через вікно знімаю. У мене є такий на сараї чердак, і він постійно відкритий. Там драбинка стоїть. Це гуртожиток для моїх котів. <laughs> Кс-кс-кс-кс. Мурка, мура. Кс-кс-кс-кс. І вона це сидить, любується сонечком. А на сонечко ось ходить за мною <laughs> слідом. Ну куди ти оце йдеш?
О, щось полетіло. Мабуть, наш літак. Чи зараз тривога я чула? Чи літають вони під час тривоги? У нас щось не працювала сирена. А це сьогодні чую гуде. Ну, щось так коротко. Довго не працювала, мабуть, місяців зо два. Всі у соц- соцмережах пишуть, що у нас закінчилась війна, що не працює. Коли, на жаль, ще не закінчилась, запрацювала. Що, Котя? На вітерець, на вітерець хочеться качатися, да? <laughs> Мурочка, а що там високо видно? А, втекла. Дивіться, тільки яке небо синє-синє, боже, яка краса. І чуєте, пташки співають. Весна не за горами. Боже, як гарно. Прям небо без єдиної хмариночки. Краса яка. Сонечко так світить, сплять мої квіточки, моя клумбочка, мої трояндочки, мої хризантемочки. Ви подивіться, які вже всі примерші. Трошки морозець був, то попримерзало. Так я дуже довго чекаю. Хочеться вже, щоб воно все ожило і хочеться щось з ним робити. Як воно пережило зиму, хочеться. Я так переживаю за ці троянди. Хоча їх і попідгортала. Ну, начебто такого великого морозу я й не було. Не було. Ну, не знаю, як воно поприживалося, бо я ж знімала контент, як я їх садила, то пізненько садила. Наче зеленіють стовбурці, побачимо. Тепер я качаюся на, на вітер. Тепер на вітер буду качатися я. Волохате чудовисько. Це мій бармалій. Мурка. Мур, точно вітер буде. Ви подивіться, як качається. Прям хочеться її покачатися. Дві подружки-говорушки. Як винесла під час ремонту крісло, так воно в мене й стоїть тут на порозі. Ну, на порозі в мене під навісом. То дощ, не сніг, нічого йому не страшно. Зато котикам моїм гарно. Чужих котів в мене тут майже не ходить. Це дві подружки посідали.
Ви подивіться ось на мою майбутню розсаду. Ось дивіться вже. Повилазили помідорчики, я їх так повернула до сонечка. У мене тут в кімнаті постійно сонце. А он це вперше я оце так зробила. Завжди сію ту петунію в відкритий ґрунт, і вона в мене ніколи не сходила. Ну, кажуть же ж, що петунія взагалі вона така дуже, як кажуть, требовательна до посіву. А тут ось дивіться під пленкою, як шуба зійшла. То в мене ще хризантемка маленька. Оце єдиний, єдиний е, росточок, який при, прижився е, під час е, розмноження гілочками. Як ото в інтернеті розказували по осені, показували, як можна розмножувати гілочками хризантему. Бачите, в мене вже помідорчики до сонечка тягнуться. О, а ці так уже ось самі піднімають у мене. Дивіться, дивіться, що робиться. Може їх трошечки відкрити. Це я боюся, щоб вони на сонці да не погоріли. Це я купляла. То мої перші були попередні мої, моє насіння, що я збирала. А це я купляла і тут небагацько насіяла, але ж все рівно є. Тут щось таке цікаве росте. А це взагалі була чиста земля. Потім, як щось сієш, вічно щось вилізе таке цікаве. Виросте, що тоді думаєш, гадаєш, що ж воно таке. Ну, це помідорчики такі гарненькі були на малюнку, на, на, на пакетику гарні були. Подивимося, які вони будуть, коли виростуть плоди, як кажуть.